Благословіння від Господа, діти, це нагорода і втіха батькам, крихітки милі тендітні квіти, що лиш на час подаровані нам, Бог нам вручив цей дарунок безцінний, щоб для Христа їх ростити могли, щоб турбувались про них ми постійно і до небесного царства вели. Відповідальність покладена Богом. Дуже велика лежить на батьках, діткам вказати до неба дорогу, прикладом бути в словах і ділах. Хто як не тато, навчить і розкаже, В серце посіє добірне зерно, Хто як не мама, нас втішить, обнявши, ніжність і ласку їй з неба дано. Світ наших діток так маний до себе. Всюди чатують пастки сатани. Як нам, батьки, всім молитися треба, щоби спаслись наші дочки й сини, щоби не збив їх з дороги лукавий, щоб зберігали себе в чистоті, щоб не пили ту гріховну отраву та не блокали в нічній темноті. Будуть підняті хай крила молитви в тата і в мами, бабусь, дідусів. Щоб перемогу отримати в битві з ворохом душ, що в цім світі засів, щоб зруйнувати усі його плани, знищити хід тих підступних ідей, стане в проломі усі християни, за дорогих наших рідних дітей. Боже, почуй наші щирі благання, вухо своє нахили з висоти. Зелянці на біль наш і переживання, наше насліддя, отець захисти. З рук твоїх вкрасти не дай, оче милий, сам поселися у їхні серця, дай їм наснаги, духовної сили, вірними бути тобі до кінця. Хай твоє око над ними скрізь буде, ти стережи їх і впасти не дай. Щоби диявол не міг і торкнутись душ їхніх вічних і втратити рай. Ти їх купив дорогою ціною, власною кров'ю за них заплатив, бо полюбив неземною любов'ю, двері до неба собою відкрив. Мами, бабусі, брати християни, не припиняйте своїх молитов. Сміло! Відважно обізаних станем, Господа щиро просім знов і знов. Хай до Небес будуть підняті руки, як у Мойсея, колись на війні, що були з Богом всі діти й онуки, славили ім'я Святе по всі дні.